Привіт, друзі! Я сподіваюся, ви скучили, бо я повертаюся зі своїми щотижневими рубриками на шляху до успіху. Мене не було майже три тижні, і на це були свої причини. Зараз розкажу, які. Отже, чого ж мене тут не було три тижні, де я була і що я весь цей час робила. Перше і найважливіше, чим я займалась, я була у відпустці. Так, ми літали з дівчатами в Єгипет на випускний курс «Алхімія експерта». Нас не було тут цілий тиждень, ми грілися на сонечку, їздили на екскурсії, дайвили, насолоджувалися рибками в Червоному морі і просто кайфували від компанії один одного. Повернувшись звідти, <laughs> я захворіла і досі ще не вилікувалась, саме тому тут в мене маселко з чайного дерева, яким я собі розбиваю носа, щоб можна було хоча б принаймні говорити. Я п'ять днів пролежала вдома, і в мене просто не було ні сил, ні бажання записувати ніякі відео, жодних рубрик і так далі. І весь минулий тиждень я працювала, поверталася, так, так скажімо, в звичайний ритм роботи. Почала знову проводити уроки, сьогодні мала проводити гру Ліла, але так склалося, що я її провела сама для себе. Деколи не все йде за нашим планом, тому ми можемо змінювати ці плани саме так, як нам цього хочеться. Чого я не записувала рубрику на випускному? Якщо чесно, я настільки влилася в той ритм відпустки, <laughs> ми настільки кайфували, що я просто банально забула, коли була субота, ми взагалі втратили <laughs> лік днів тижня, і я просто, мені вилетіло з голови, що її треба було записати. Але я собі дозволяю і ось такі викидони теж, бо це моя сторінка, моя рубрика, і, знаєте, можу робити тут все, що захочу. Тому ось таких було мої три тижні: відпустка, <laughs> хвороба, продовження моєї хвороби, але вихід на роботу. І в мене сталося щось дуже-дуже-дуже круте і неймовірне, але я про це розкажу в наступному випуску, в наступну суботу. Тому не перемикайтеся, будьте зі мною і до зустрічі. Нехай ваш успіх буде кожного дня на крок ближче до вас.